Тобто це треба робити повний перезапуск системи управління після деокупації цієї території. І тут ми говоримо про і особливість органів, які там є, трирівневі, це республіканського рівня, районні державні адміністрації, ну і, звичайно, органи місцевого самоврядування. І як один із варіантів, оскільки військові, військово-цивільні адміністрації вже є досвід їхнього створення, їхнього функціоналу, розуміння, наприклад, які повноваження є більш пріоритетними, функціонал, які є менш пріоритетними в умовах, да, таких складних. І ми говорили про те, що на перехідний період до можливості проведення виборів і відновлення цих класичних органів в тому вигляді, в якому вони є, можуть діяти військові, а потім військово-цивільні адміністрації. Ми консультувалися з військовими адміністраціями, які зараз працюють в екзилі, які опікуються іншими територіями. І вони, наприклад, говорили про труднощі, якщо немає доступу до території, або він неповний, або з розумінням того, коли вони повертаються, а там взагалі нічого немає, немає документації, немає приміщення, немає людей. Звичайно, на рівні області є стратегічні документи, це стратегія там розвитку цієї області, цього регіону. Такий, в принципі, механізм і модель може бути застосований стосовно Криму, але з розумінням того, що, по-перше, це тривалий період окупації, на жаль, по-друге, розуміння того, що немає ні людей, ні тих старих, старих записів, які були, бо вони всі залишилися на території Криму. І знаючи вже зараз, як звільняються місця на міста наші, Російська Федерація, російські військові звідти все вивозять. Ми говоримо про те, що частина, наприклад, вже повноважень могла б навіть бути реалізована до відновлення, да, до деокупації півострову. Це, наприклад, розуміння шкоди, яка завдана, бо це якраз повноваження місцевих органів влади, і вони мають розуміти, що на певній території зруйновано, що пошкоджено, що навпаки було незаконно збудовано, які майнові втрати були на цій території, і вже розуміти, що потрібно для того, щоб одразу після деокупації відновити свою діяльність, в принципі, прямо на побутовому такому адміністративному рівні.